Так, друзі, багато задаєте питань з приводу мобілізації інвалідів. Я нагадаю, що в новому законопроекті про мобілізацію вказано, що інвалідів третьої групи також будуть мобілізовувати. Не всіх, там є перелік хвороб. З переліком хвороб ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі. Там вказано всіх тих, кого будуть забирати, мобілізовувати. Але багато людей питали, чи мобілізують мене, якщо я інвалід з дитинства, наприклад, інвалід третьої групи, але з дитинства. На це питання сьогодні відповів головнокомандувач Валерій Залужний. Цитую. Придатність чи непридатність до військової служби визначає ВЛК, а не група інвалідності. Також він зазначає, що на сьогодні оперування ступенями інвалідності не є актуальним. Тобто неважливо, яка у вас там група інвалідності, які там у вас документи, лише ВЛК буде визначати, інвалід ви чи не інвалід, з дитинства у вас інвалідність чи не з дитинства. Лише ВЛК стає тепер царем і Богом. А як ми всі прекрасно знаємо, після ВЛК всі стають здорові і придатні для проходження військової служби. Отож зараз можна тільки уявити, які ціни почнуть називати лікарі на ВЛК для того, щоб інваліди змогли підтвердити свою інвалідність з дитинства. Ну а у кого немає грошей підтвердити свою ж інвалідність, ті підуть в утилізацію. Як сказав Залужний, нам потрібен людський ресурс. Не люди, ресурс.